Коли є сухо і ніякі гриби взагалі не ростуть, дуже круто позбирати хоча б щось. І сьогодні я знайшла аурикулярію вухоподібну іудиновушко. Ну, не в мо-, в неймовірній кількості, звичайно, сухі, я ж кажу, сухо. Тому для того, щоб не прийти з лісу взагалі з пустими руками, можна позбирати цей гриб. Коли він сухий, нічого в цьому поганого немає. Можемо його збирати ось так в крапиві. Да, я її не боюсь. Е, дуже в гарному стані. Коли цей гриб сухий, то його можна просто розмочити, і через двадцять хвилин він вже буде такий, який був би на дереві, якби зараз йшов дощ, навіть не зупинявся. Тому можна його збирати, його можна намочити, можна його використовувати в салатах, в супах, ну, взагалі всюди-всюди, де тільки ви хочете додати гриб. Китайці, японці використовують вже роками, століттями, думаю, навіть тисячоліттями цей гриб, а ми його так ще й не навчилися нормально збирати. До речі, це в нас чорна бузина, стара, дуже стара чорна бузина. Як бачите, не треба мені ніж для того, щоб збирати цей гриб. Його можна ось так відривати просто своїми руками. Просто відривати руками. <laughs> Краще б топориком, але можна відірвати, просто відірвати. І ось так його збираю. Ну, не скажу, що це так легко, як здається, але ще крапивка мені жалить. Ноги, руки і не тільки. Ну, от в такому місці цей гриб виріс. Ой. Ось так іноді вони бувають сховані. До речі, з цієї кубки, яку я вирвала, ось якщо її розмочити, то буде десь от стільки грибів. Ну, в кінці відео я покажу вам, які вони розмочені. До речі, сто разів казала, ще раз повторюсь, цей гриб росте цілий-цілий рік. Цілий рік. Тобто можете його збирати, коли волого, е, таким свіжим, класним. Коли сухо, ну ось таким сухим. Трішечки його очистите, зберігаєте в банці. Треба, достали ось таку кількість, реально на салат з головою. Достали ось таку кількість на суп з головою. Ну, це я про одну порцію. Всюди його додають китайці. Нещодавно собі купувала рамен.
Так, ну, це, здається, не китайська страва, але то, то неважливо. Просто половину цієї страви був гриб, який цей. Ну, це просто казка так збирати грибочки, ось так руками рвати. Іноді є такові, вже видно, що вони розклалися, такі я не беру. А також тут розказують, що коли ось така зелень зверху на грибі, то він також не їстивний. Мені одне дивно. Звичайно, ось тут, зверху, ось тут, гриб чистий. Чому він чистий? Тому що над ним, ну, якби нічого немає. На нього нічого не сиплеться, тому він ось такий, бачите, чистенький. На цей гриб, котрий був тут під мохом, під зеленим, звичайно, щось досипалось. І насипалось куди? На ту частину шапинки, яка була в доступі. Тому не дивно, що ось такова зелень зверху на грибу. Тому якось я не розумію, в чому тут паніка.
Hmm. A tyhle nevypadají tak úplně špatně, tyhle májovky. Možná to ještě nějaký budou.
No. А вони ще виростуть, ось вони такі малесенькі. Справа в тому, якщо буде дощ, ну, дивно сказати, живучи на планеті Земля, якщо буде дощ. Тобто дощ буде, і коли він пройде, то ось ці гриби стануть такими, як ми бачимо їх на фотографіях про Іудине вушко. Ну, майже все вже визбирали, ось це залишимо, нехай собі доростуть, побачите, вони реально доростуть, може я сюди ще повернусь. Але в ту секунду, поки я тут зриваю ушки, ось кажу, грибів нема, сухо, бла-бла-бла, а воно ось так. Рядовка травнева. До речі, в такій класній кондиції, скоріш за все, ще не червива. Ну, думаю, що також треба вирвати. Ось так воно буває іноді. Нічого не бачиш, все сухо. Реально йшли сюди так сухо. Кажу, ну, класно, Auricularia вухоподібна, розкажу, покажу, а потім раз і І на тобі. Ось такі красунечки. Ну, я вже бачу, що це рядовка травнева. Мені навіть не треба це розповідати, як її відрізнити, який мусить бути колір чи ще щось. Цей гриб можна спокійно ось так виривати. Не бійтеся, все відросте, який запах відразу. М. Все відросте, міцелій знаходиться в землі, нічого страшного. На стільки метрів я навіть не копну, але просто м-м- ну, ось такі пластиночки. Видно, що гриб починає підсихати, але нічого страшного. Ми його вже зберегли. А, він вже не засохне, тому що ми вже його вирвали. Так. Але в це місце можна буде ще приїхати. До речі, давайте подивимося, в якій місності це все було. Це в нас, не знаю, чи алича, чи слива, щось таке. Там осики, е, ялина якась, береза. Ну і за мною ще якась осика. Ну і, звичайно, наша стара бузина. Тобто місце таке, ну, не зовсім типове, але, як я кажу, осики і плодові дерева мусять бути. Багато хто тут збирає, звичайно, травневу рядовку на полі, я ще не знаходила. Ну, ось в такому борделі, як я кажу. О, товариш. <laughs> В такому борделі, чешською це буде в такому безладі, ми знаходимо травневі рядовки. Так, здається, більш нема. Ой-ой-ой-ой, збила. А ладно вже. Все одно підсихало так. Ось вам весняні гриби. <laughs> Ну? Угу. Випадає на гліву устричну. Угу. А я ще є молода. Ну, ну. <laughs> Так ось що в нас глива. Глива, як я зрозумію, звичайна. Трішечки вона підсохла. По запаху, ну, по запаху глива. Трішечки підсушена, з таким павучком. Ну, клас, такий сухарик. Але, але це ще не все.
Ось дивіться. А це вже молоденька. Ну, не думайте, вона вже не виросте. Трішки підсохла. А ось. А ось і... О, це моя мрія! Це моя мрія! Це глива покрита. Не знаю, яка була це. Тут якби вже не зрозуміло. Можливо, і звичайна. Але це моя мрія, я її знайшла. Єдина проблема в тому, що ця глива, вона дуже тверда. Тобто для приготування вона годиться, можна її їсти. На смак вона така собі, ну це з слів інших людей. Але тверда. Ось тут видно, що по краям, по краям є залишки ось цього розірваного покривала. Ось така вона, коли старша. Ось ця, напевно, все-таки була глива звичайна, тому що тут по краям я нічого такого не бачу. А, так, теоретично, це в нас спадла осика. А теоретично могло би бути так, щоб глива покрита і глива звичайна росли на одному дереві. Ось тут також буде покрита. Ну, думаю, що залишимо цю, нехай побачимо, як вона росте. Ось бачите, яке покривальце? Ось. Насправді покривальце, не відкрита глива, але якщо дивитися зверху, а зверху це глива. Ну. Угу. Там осінні. Так, а тепер у нас ще пециця. Ось така красуня. Зараз покажу. Це не циборія. Це в нас пециця. Пуциця пузирчата. Ось такі в неї якби дійсно пузирьочки. Ось більша, тут є меншенька. Також заберемо, покажемо. Вид не червонокнижний, ніде, не в Україні, не в Чехії. А, якби ніжки немає, але ось так росте дуже глибоко з землі. Ось тут багато трухлого різного всього нападаного. Ось іще одна красуня. Е, чи їстивний цей гриб? Ну, з якоїсь сторони так. Він їстивний, але ніхто його не їсть, ніхто його не збирає. Е, хто його куштував, писав несмачний. Тобто і він не до кінця Як сказати, не пройшов всі досліди для того, щоб казати чітко, що він їстівний повністю і не має в собі ніяких шкідливих властивостей. Тому беремо його лише на показати.
To je nějaká kalichovka nebo něco? To je poutní místo jedno.
Інгрід ма виставу.
Máte nějaký Obličej, obličej.
Не.
Jasný.
Ще є брзо.
Já vím, my tady jeden druhého pověřujeme, to je ideální. <laughs>
Krásně
Брамборачка може бути. З того брамборачка є добра. Takhle.
No to my teď budeme dělat právě.
Брамборачку?
Tady. A bez bakterií.
Без бактерій. Ну, без бактерій то буде супер.
No?
Так, добрі то було, да?
Je dobrá, můžeš to tam namáčet.
Ну, так, několik kusů.
Tak já to ještě připíšu, ne? Houby, sto korun kilo.
Tak levný, jo?
А ти за двадцять минут увидиш, що tady буде.
No bude to, zvětší se to.
Буде вш...
Můžu to koupit od tebe?
Můžeš.
Ty jsi tam teďka šla po poli taky, Šárko, že jo?
Taky hledáš houby, ne?
Dá se syrová jíst? Dá se jíst syrová?
<laughs> Hezky.
Nebo, nebo březovník, nebo, nebo...
Ne, ne. Takový ten normální.
To je normální, ale ten je taky na zažívací potíže, na, na